Доброго здоров'я, вітаю! Новини на ен те а. Я Оксана Гнатишин у студії. Журналісти нашої інформаційної служби за мить вам розкажуть про таке. Експеримент на кордоні. Чи допоможуть нововведення розігнати черги? Надія є. Львівські активісти їздили підтримати на суді українську льотчицю. сорок днів посту. Віднині християн східного обряду церква закликає утримуватись від веселощів та нескоромної їжі. Львівська поліція оштрафувала працівника Інтерполу. На пості «Зимна вода» патрульний екіпаж зауважив автомобіль, котрий рухався з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольорів, вмонтованими в решітку радіатора. За кермом був громадянин Польщі. На вимогу працівників поліції пред'явити документи відмовлявся, натомість показав посвідчення працівника Інтерполу та всілякі документи дипломатичного характеру. Як з'ясувалося, він працівник Інтерполу. Дозволу на спеціальні світлові пристрої не мав. На дану особу складено протокол про адміністративне порушення. Водій змушений був сплатити штраф вісім тисяч п'ятсот гривень, а проблискові маячки конфіскували. Черги на кордоні. У пункті пропуску Шегині стартувало нововведення, суть якого проста – розмежувати окремими смугами автомобілі на українських та польських номерах. Останні, за словами прикордонників, і створюють довжелезні тягучки. Адже водіям таких авто треба перетинати державний рубіж що п'ять днів. Чи допоможе експеримент зменшити черги на кордоні, дізнавалися наші кореспонденти.
Руслан Хамандрик перетинає українсько-польський кордон що п'ять днів, адже його авто на польських номерах. Тепер він стоїть в окремій черзі. Про таке нововведення дізнався нещодавно.
То недавно ввели, то нововведення, ще не було часу побачити, як воно насправді. Два рази я вже так їду, то ніби однаково. Ні, сьогодні велика черга, то довго, можна і шість годин стояти, і чотири. Деколи нема черги, можна за півтора години з'їхати за годинку часу.
А от його колега-переселенець із Донецька Євгеній Олександров тішиться. Сьогодні, каже, до кордону доїхав швидше, ніж зазвичай, адже у нього авто з українською реєстрацією. Водіїв на польських бляхах, як жартома їх називають подорожуючі, на кордоні не надто люблять, адже саме через них утворюються кілометрові черги.
Ну, в принципе, правильно. Но быстрее будет, потому что, ну, Захід всегда здесь больше регистрации, как бы очень много на польской ездят и украинцы. И как бы разделить их было бы лучше, конечно.
То есть, если бы чисто поляки ездили, то было бы как-то так, меньше было бы их. А так, ну, очень большая регистрация, ездят украинцы на этой регистрации. И так было бы комфортнее, конечно.
Пункт пропуску Шегині має на виїзд з України п'ять смуг. По одній для автобусів, вантажних автомобілів і так званий червоний коридор. На ще двох смугах тепер окремо стоять авто з українськими та польськими номерами.
Фактична пропускна спроможність згідно керівних документів складає близько шістдесяти-сімдесяти транспортних засобів за годину в одну сторону. Поряд з цим реальна пропускна спроможність даного пункту пропуска набагато більша і складає в середньому вісімдесят-дев'яносто транспортних засобів в одну сторону.
Експеримент із роздільними смугами для авто з українськими та польськими номерами триватиме до кінця цього місяця. На пунктах пропуску Рава-Руська та Криківець він був настільки успішним, що таке нововведення тепер там діє постійно. Сергій Барашевський, Олег Возний, ен те а Новини.
Виснажена та незламна, припинивши сухе голодування, українська бранка Надія Савченко нині у російському СІЗО очікує на доленосний вирок. А по усьому світу й надалі відбуваються численні акції на її підтримку. Відстоювали право на життя героїчної льотчиці і активісти у далекому Ростові. Серед тих, хто наважився кинути виклик російській системі та вийти під стіни ворожого СІЗО, є і відома у Львові журналістка Ірина Юзик. Чи легкою була дорога до Надії та що вразило нашу землячку, дивіться у сюжеті.
У своїх листах Надія Савченко писала: «Коли буду вмирати, під СІЗО стоятиме моя мама і сестра, потім стоятиме моя подруга, мій друг, потім українець». Пройшов деякий час, і кілька рядків забороненого листа стали реальністю. Під стіни російської установи у далекому Ростові вийшли українські активісти, серед яких і відомі львів'яни, що на усіх фронтах відстоюють право героїні на життя.
Я їхала вже фактично прощатися. Мені казали, що їй дедалі гірше, організм просто відмовляє, серце, нирки відмовляють. Вона перед тим голодувала три місяці, і тут перейшла на сухе голодування без води, тобто все ж таки організм має якусь межу.
Дорога до далекого Ростова зайняла дві доби. Їхати було важко не тільки фізично, але й морально, зізнається ще одна львівська активістка Христина Інжуватова. Адже страх викликала одна лише думка про те, що десь поряд можуть бути бойовики ел ен ер чи де ен ер.
Ми спішили на суд, бо ми не встигали. Ми дійсно перевищили швидкість, ну але наскільки точно ми сказати не можемо. І нас зупинили даїшники. Також ми ж не знали російського законодавства, щоб якось з ними спілкуватися. Одним словом, казали, що заберуть права, що велике перевищення швидкості, що в них є фотографія, де ми виїжджаємо з міста. Ну, зрештою, заплативши, вони нам написали там на папірчику штраф дві тисячі, заплативши штраф, без всяких там якихось особливих документів, ми поїхали далі.
На суд друзі Савченко таки не встигли, тому вирішили поїхати до Наді у СІЗО. Вони переконують, атмосфера під російською установою була напруженою, адже за українськими активістами стежили десятки силовиків.
Міліція, міліція, міліція на кожному кроці, верніше поліція, як вона в них там називається.
В штатському, в камуфляжах, без камуфляжів, в цивільному, з відеокамерами. Тобто я не знаю, чи це ФСБшники, чи це там хто вони є. Ну, чоловік, який нас два дні підряд знімав, сказав, що він представник поліції.
До Надії Савченко Ірина Юзик їздить уже не вперше. Запевняє, як і минулого разу, зараз героїні конче необхідна підтримка не тільки політичних лідерів, але й небайдужих українців, бо Надя повинна вижити.
Що насправді Надія припинила голодування не через цей лист, не через те, що там їй начебто пообіцяли якусь посаду в уряді чи не пообіцяли, а власне через те, що ми прийшли і ми її просили, ми стояли під СІЗО, їй це було важливо, звичайно.
Вирок українській бранці мають оголосити двадцять першого — двадцять другого березня, і хоча швидше за все він буде обвинувальним, слухатиме його героїня у присутності найрідніших, до яких приєднаються і друзі зі Львова. Олег Галі, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Солдата, який вбив співслужбовця, односельчанина, засуджено. Трапилася трагедія в одній із військових частин Яворівщини ще взимку минулого року. Тоді командир частини наказав обидвом солдатам заступити зі зброєю у добовий наряд. Обидва солдати вирішили самовільно залишити місце несення служби, щоб перепочити і зігрітися. Вони пішли до клубу. Там і трапилося нещастя. Через необережність один солдат вистрелив у іншого. Два наскрізні поранення стали смертельними. Потерпілий помер в кареті швидкої допомоги. Йому було лише вісімнадцять років. У суді правопорушник вину визнав повністю і розкаявся. Суд врахував усі обставини і покарав військовослужбовця ув'язненням строком на чотири роки позбавлення волі. Військова прокуратура вважає таке покарання справедливим і не оскаржуватиме рішення суду.
За законом, порушення правил поводження зі зброєю, яке заподіяло смерть потерпілого, карається позбавленням волі на строк від двох до десяти років. Яворівський районний суд Львівської області, розглянувши обвинувальний акт військової прокуратури Львівського гарнізону та погодившись з беззаперечними доводами державного обвинувача, визнав військовослужбовця військової служби за контрактом винним.
І знову реформи. Цього разу зміни зачеплять органи юстиції. У цій гілці відбувається децентралізація. Тож для початку працюють над новими правилами державної реєстрації. У чому полягають перетворення, дізнавалися наші журналісти.
До кінця квітня відбудеться реформа у сфері державної реєстрації. У ході децентралізації усі повноваження передадуть районам.
Сьогодні громадяни, окрім органів юстиції, можуть уже звертатись за реєстрацією права власності та бізнесу до державних реєстраторів районних державних адміністрацій.
У Львівській області вже шість ер де а готові до держреєстрації. Крім того, з початку року речові права нерухомого майна та бізнесу можуть реєструвати нотаріуси. Це, за словами експертів, покращить та полегшить громадянам доступ до адміністративних послуг. До того ж, держреєстрація тепер не буде прив'язана до певної території.
Що стосується нотаріусів, це екстериторіальність діє в межах всієї України, тобто майно, яке знаходиться, для прикладу, у місті Запоріжжя, може бути зареєстровано у місті Львові. А стосовно усіх інших суб'єктів державної реєстрації, тобто районних державних адміністрацій чи рад органів місцевого самоврядування, екстериторіальність діє в межах Львівської області.
Через це відбудеться скорочення працівників юстиції, тобто зменшать кількість керівників. Теж при головному територіальному управлінні юстиції у Львівській області створено громадську раду, яка буде контролювати дії працівників юстиції та антикорупційну діяльність. Також сюди можна звертатися з пропозиціями та скаргами.
Можливими зусиллями е, внести зміни як в нормативно-правові акти, так і е, які регулюють діяльність органів юстиції, працівників юстиції, так і рішеннями щодо покращення роботи юстиції, допомогти юстиції стати ближчою до людей і допомогти людям спростити доступ до адмінресурсів та адміністративних послуг.
Крім того, сільські та селищні ради будуть приймати на сесіях рішення про реєстрацію права власності. Це означає, що люди зможуть здійснити право власності, не їдучи в райони. Також весь адміністративний збір від надання таких послуг надходитиме у місцеві бюджети. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Від сьогодні починається великий передвеликодній піст. У цей час християнська церква закликає утримуватись від вживання м'яса, молока, яєць і риби, в тому числі в складі різних страв. Окрім цього, забути про свої шкідливі звички та молитися. Чи почали львів'яни відмовляти собі в задоволенні, поласувати від душі та до чого може призвести строге голодування, з'ясовували наші журналісти.
За церковним календарем початок Великого посту, а на базарі прилавки прогинаються від кількості м'ясного. Саме від цього продукту церква і найбільше закликає утриматись у цей час. Натомість продавці кажуть, що на м'ясо покупець завжди знайдеться, хоч і зізнаються, заробіток стає трішки менше у цей період.
Хто як, хто хоче постити, розумієте, для нього не існує нічого. Він постить. А хто не хоче, то і їсть. Тепер такий час, що не дуже люди постять. Хто фізично працює, розумієте, хто, то, то треба їсти так, щоб трошки, щоб воно відчувалося, що людина щось їсть, щоб відчував, міг робити, мав силу робити.
Великий піст – це важлива подія у житті християн, оскільки він дозволяє відновити духовні та фізичні сили, очистити організм та стати ближче до Бога. Тому, окрім відмови від їжі, церква радить також не забувати про молитву.
Коли ти мандруєш до Воскресіння, ти, звісно, кожного дня ступаєш, кожен день посту, це є ця сходинка, так, яка веде нас е, властиво до цього великого світлого празнику. І тому, готуючись до празнику Пасхи, так, ми проходимо цей час. Він є складним. Складним, тому що кожен з нас собі ставить на час посту якісь певні постанови.
Хтось обмежується себе в чомусь, так? Хтось навпаки намагається щось надолужити.
Піст є випробуванням для організму, переконаний сімейний лікар. До нього також потрібно готуватися та бажано проконсультуватися з лікарем. І не впадати в крайнощі, інакше це посприяє погіршенню здоров'я та виникненню хвороб. Опісля різко не наїдатись.
Не обов'язково різко від всього відмовлятися. Можна обмежити в чомусь одному, що є для вас максимально таке бажане. Так? Якщо людина відмовляється від м'яса, то це є білок і його треба компенсувати іншими продуктами. Зокрема, це можуть бути бобові, деякі рослинного походження. Білок мусить бути обов'язково все рівно в структурі організму.
ен те а новини запитали львів'ян, чи вже почали постити.
Ну, не дуже. Я просто, ну, не на дієті, я вагітна, мені можна все їсти. <laughs> Тому не буду обмежуватися. Так, зазвичай стараємося їсти більше риби, коли є е, змога купляти більше овочів.
І я так подумала, я краще почитаю Біблію дуже так ретельно і щось почитаю духовну книжечку, але на, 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 на рахунок їжі, то я не зможу того.
Мясо вообще-то мы сейчас не едим, потому что мы пенсионеры, и у нас мясо не получается по деньгам.
Львів'яни поспішать відмовляти себе від звичного раціону їжі, поки не баряться. Проте це лише перший день. Триватиме Великий піст до тридцятого квітня включно. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Подяка за співпрацю. Громадська організація та благодійний фонд «Розвиток громади» зустрілися із волонтерами та партнерами, аби відзвітувати за свою діяльність впродовж року та обговорити напрямок подальшого розвитку. Також члени організації подякували своїм колегам за підтримку. Подійний захід відтепер планують проводити щороку.
Благодійний продаж картин неповносправних людей символічно організували при зустрічі з благодійниками. Частину коштів, вилучених з купівлі витворів мистецтв, виділять для воїнів АТО, решту ж на благодійні проекти, над якими продовжують працювати члени організації.
В громадської організації «Розвиток громади» є багато світлих голів, які здатні придумати і втілити в життя проекти. Деякі з них, логотип є в нас на банері, і про це можна багато говорити, їх дуже багато в нас ідей.
Втілювати ці ідеї допомагають жертводавці та партнери. Їх у громадської організації близько трьохсот. Тому члени розвитку громади вирішили з ними зустрітися та відзвітувати про свою діяльність.
Щоб ближче з ними познайомитись, можливо, придумати якісь нові, нові проекти, можливо, нові види допомоги людям і обговорити взагалі ситуацію в нашій державі, як ми можемо міняти на краще.
Є й волонтери, які підтримують одразу декілька проєктів. До прикладу, благодійниця Ірина Хмарська до акції долучається разом зі своїми дітьми і планує й надалі співпрацювати з благодійним фондом.
Напевно, моя діяльність тут не має ніякого значення. Я тут як просто як, як людина, яка е, не може не відгукатися на людські білі, людські потреби. Я, чесно кажучи, благочинністю легше займатися, ніж про неї говорити. Напевно, я колись прочитала таку фразу, що якщо ти маєш змогу допомогти, допоможи. І дякуй Богу за те, що Бог виконує чиїсь молитви через тебе.
Благодійний фонд також чекає підтримки не тільки від волонтерів та партнерів, але й від державних органів влади.
Екстремальні забави. Під такою назвою у львівському цирку стартувала нова програма. Повітряні гімнасти, акробати на батутах, дресировані леви – це далеко не весь перелік оновлених номерів. А дивувати глядачів на цирковій арені зібралися як українські зірки, так і іноземні. Докладніше розкажуть наші журналісти.
У львівському цирку справжній аншлаг. Подивитися на нову виставу «Екстремальні забави» охочих зібралося чимало.
Це вже шоста програма в цьому сезоні, і кожен раз львівський глядач вимагає від нас чогось нового, чогось незвичного. Екстремальні забави, тому що багато номерів, які зв'язані з ризиком, як ви побачили, дуже талановиті молоді українські артисти, є дресирувальник з левами.
А вистава і справді видалася захоплюючою та незвичною. Своєю майстерністю та трюками дивували глядачів акробати, еквілібристи та групові жонглери. А от ця вісімнадцятирічна повітряна гімнастка своїм виступом змусила усіх затамувати подих, бо усе, що робила дівчина, було без страхового обладнання.
Навчаюся у Дніпропетровському коледжі культури та мистецтва. Саме там і готувала цей номер. Спочатку звикала до висоти, адже ну, в репетиціях там три-чотири метри, ну не настільки, звичайно.
Який цирк і без тварин та клоунів? Тішили глядачів дресировані коти, собаки та єноти. А ось цей ведмідь майстерно хизувався публіці їздою на самокаті. Його наставник запевняє, сили до тваринки не застосовує, усе робить з любов'ю.
Ну, а секрет один – любов к животным, терпіння, і ласка. І дивишся, що воно вміє, до чого є хист, <laughs> і робиш свою справу. Прикармлюєш за це.
Справжньою кульмінацією циркової вистави стали дресировані леви під керівництвом двадцятидвохрічного Тайро Каролі. На сцені поруч із п'ятьма левами дресирувальник без жодного захисту, окрім доброти та довіри. Шоу викликало одночасно і страх, і захоплення. А от маленькі глядачі від побаченого у захопленні своїми враженнями поділилися із нами.
Мені дуже сподобалося, як акробати вони е, переворат, ну, робили переворот, а потім перестрибували. А, і ще мені подобалося, як котики робили різні трюки. Коли мішка ходив е, і танцював. Мені сподобалося, як з котами трюки робили, що вони робили, перелазили.
Та все ж краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Завітати на екстремальні забави можна до сімнадцятого квітня. Це передостання вистава у цьому сезоні. А от цінова політика залишилася незмінною – від п'ятдесяти до двохсот гривень. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Усмішок і доброго настрою щодня собі та вам бажаємо. Ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Ще не смертельно, але вже катастрофічно Марія Музичук, граючи білими, і восьму партію матчу за світову шахову корону звела в нічию. Після дебюту, в якому шахістки розіграли каталонський початок, українка отримала незначну перевагу, якою знову не змогла скористатися. Після чотирьох годин гри на сорок четвертому ході все завершилося миром. Рахунок у матчі став п'ять три на користь китайської шахістки. І тепер Хоу Іфань вистачить однієї нічиєї, аби повернути собі титул чемпіонки світу. А Марічці необхідно вигравати дві партії, щоб перевести поєдинок у тай-брейк.
Maybe possible, but doesn't make too much sense.
Наміри Марії, можливо, й могли би пройти, але мій король був у безпеці, де б він не стояв.
I mean, my king anyway will be safe, whatever in the center or in the queen side.
Мені здається, ми нормально грали <laughs> цю партію. Проводили плани свої. Я думаю, що тут були інші можливості, але ну, я не знаю, який точно момент можна було зіграти сильніше. Ну, це спорт, і я не уявляю, як можна грати без азарту перемоги.
Ураган зупинився у Львові. Футзальна енергія вийшла до півфіналу української екстраліги. Як і в першому матчі в Івано-Франківську, у другій зустрічі доля матчу теж вирішувалася у серії післяматчевих пенальті. І цього разу влучнішими та психологічно стійкішими виявилися наші хлопці.
Західноукраїнське дербі – це завжди заруба і напруга у грі витає до фінального свистка. Після домашнього програного матчу у післяматчевій серії пенальті «Ураган» приїхав до енергетиків, аби поквитатися за прикру поразку. Перша десятихвилинка у грі по-справжньому небезпечних моментів не подарувала. Та все ж у середині першого тайму після ауту Микола Грицина розвернувся перед замріяним пелихом. І класика жанру – пас на дальню стійку, де вже чекав Максим Павленко. Роман Кіндратів розчахнувся, але тільки дарма гепнувся п'ятою точкою на паркет. Голкіпер Біров навіть на це не спромігся і пішов витягувати круглого сітки. А тепер Горбатий. Глеб Жиглов тут ні до чого. Це Михайло Грицина не зумів перервати пас на Юліана Горбатого. І той, вискочивши на побачення з Володимиром Кардашем, відновив паритет у грі.
Кінцівка була за енергію, вони нас десь там раз-два простили. І була думка десь випустити п'ятого, але був би великий ризик. Все-таки думав, може, третій раз нам фортуна посміхнеться.
І знову серія пенальті, і знову фортуна усміхнулася львів'янам, хоча починалося для урагану все дуже добре.
Я не виконував пенальті, просто ну, перший раз там вдома відбив, там пацани не забили. І тренер сказав, щоб я вдарив перший, ну, перший пенальті.
Проте далі події розвивалися не за сценарієм урагану. Майже крабіанець, як не розганявся і не гаратав на силу Ігор Корсун, реакція та грудна клітка Андрія Пітулі виявилися кращими. Зелено-білі натомість гав не ловили. Всі три удари точно в ціль. Фінальну крапку у грі символічно поставив граючий тренер Максим Павленко.
Гру можна розділити на два тайми. В першому була беззаперечна наша перевага. Створили ну, таку кількість моментів, якби реалізували, другий тайм був спокійніший. Але в другому суперник зумів додати, все ж таки вирівняв гру, зрівняв рахунок і перевів матч в серію додаткових пенальті, де все ж таки ми виявилися стійкішими.
Подвійний привід для радості має Михайло Грицина. За день до гри у нього народився син.
Емоції тільки позитивні, задача виконана. Ну, туди далі, ми туди далі пройшли, які перед нами ще розумієте, який то для нас суперник «Ураган», то все-таки дербі енергетичне. Дитина, ну що, дуже щасливий, довольний, ну, у мене аж зашкалюють відчуття радості.
У півфіналі на енергетиків чекає незручний херсонський «Продексім», якому підопічні Максима Павленка у регулярному чемпіонаті двічі поступилися. Перший матч серії львів'яни зіграють удома другого квітня. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Спорт як він є.
Тепер плей-офф. У заключному турі першого етапу чемпіонату України львівські кажани в Харкові двічі обіграли тамтешню юракадемію. У першому матчі наші волейболісти поступилися юристам лише у першій партії, а в інших трьох святкували перемоги. У другому поєдинку вампіри не віддали своїм суперникам жодного з сетів і впевнено тріумфували з рахунком три нуль. Завершили перший етап кровопивці на другому місці. Тепер шість перших команд турнірної таблиці чекає раунд плей-офф. Партнер програми компанія Арія Моторс, офіційний дилер Honda у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами Honda. До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у вівторок.
Хмарна погода з проясненнями та часом мокрим снігом буде у вівторок, п'ятнадцятого березня. На дорогах ожеледиться. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть три-п'ять градусів із позначкою плюс.